Можна стверджувати, що талановиті яскраві особистості з'являються не на порожньому місці, діють гени, певне середовище, традиції, коли з дитинства виховується чесність, порядність, працелюбність, бажання бути корисним людям. Ось цією дорогою понад тридцять років ця проста жінка спішить на свою роботу. Галина Петрівна Христан за фахом бібліотекар, має організаторські та творчі здібності, відзначається активною життєвою позицією, комунікабельністю, вміє знайти спільну мову з громадою села, довести значущість і необхідність свого закладу навіть за умов недостатнього фінансування, бо бібліотека є єдиним місцем на селі, де мешканці можуть поспілкуватися, безкоштовно отримати інформацію, взяти участь у будь-якому заході. Бібліотечній справі віддала тридцять сім років. Безперечно, на роботу Галину Петрівну кличуть книги, та спішить вона у стіни бібліотеки тому, що дуже потрібна людям.
Бувають, як кажуть, п'яті кути, і для того є бібліотека. Як вже жартома кажуть, що бібліотека – це душі аптека, але це дійсно так. Тут можна поговорити. Буває, прийде бабуся, колись прийшла бабуся, я хочу купити сіна. Я їй кажу, у нас нова книжка Костенко Ліни. Вона каже, Галю, то я прийшла купити сіна, у вас там горі продають сіно. Я їй знову. Я їй говорила, говорила, кажу, дочка приїхала за кордон, приїхала. Я вам за сіно у сусідів запитаю, беріть дочці цю книгу. Дочка через рік приходить, каже, Галя, вибачте, я цю книжку брала за кордон, ми читали в тій маленькій кімнатці, де нас вісім жінок. І ви знаєте, нам така підтримка, навіть дзвінок з дому скільки не дає, як такі, що беруть за душу поезії Ліни Костенко. Почалося з того, що прийшла жінка по сіну.
Творчість присутня не тільки у бібліотечній роботі. Галина Христан має талант письменника, вона відома в Україні новелістка. Цій діяльності Галина Петрівна присвятила уже двадцять п'ять років. Письменниця згадує, як починала свій шлях у літературі.
Писала, писала для шухляди, і аж на одному е- гарному вечорі в Надвірній, коли е, вшановували жінок на восьме березня, були запрошені Неоніла Стефурак і Галина Турелик. Щось збалакалися, я сказала, що маю кілька творів написаних у зошитах вдома. Вони кажуть, привозьте, почитаємо. Ну, привезла, почитали, надрукували, запрошували приїжджати часто, присилати у Прикарпатську правду і в Комсомольський прапор, там «Іскри юності» такий мав Розгорнуту сторінку, вкладку всередині.
З цього часу ім'я Галини Христан почало регулярно світитися в літературі, друкувалася у обласній та районній періодиці, у книзі про Надвірнянщину Страгора, альманахах «Жниво на стерні», «Купальська злива», «Літоплин над Бистрицею», журналах «Гражда», «Радосинь», «Вир», «Дзвіночок», «Перевал», «Дзвін», «Четвер». У дві тисячі третьому році їй присвоєно звання лауреата районної премії імені Надії Попович у номінації «Література» за збірки новел «Старий і кіт», «Я вернуся». п'ятнадцятого вересня дві тисячі четвертого року відбувся творчий вечір Галини Христан у Національній спілці письменників України, а вже наступного року письменниця стала членом цієї організації. Ці події і до сьогодні є найважливішими у житті Галини Петрівни, що стосується галузі літератури. У творчому доробку Галини Петрівни є п'ять книг «Старий і кіт», «Я вернуся», «Білий острів», «Великоднє чудо», «Вірність». У дві тисячі десятому році Галина Христан взяла участь у всеукраїнському конкурсі літературних творів бібліотечних працівників, оголосила Українська бібліотечна асоціація, і увійшла наша краянка в число дев'яти переможців. Своїй професії вона присвятила три новели. Одній з них дала символічну назву, що свідчить про значущість бібліотеки у житті людини.
Називається «Скарбниця». Це ціле літо геть скисло в дощах. Лють як не щодень, то через день. В неділю вранішнє сонце немало людей здурило, залишили парасолі вдома. А коли вийшли з церкви, то така раптівочка ушкварила, що ховалися хто куди встиг добігти. Дві сестри, Надія й Ганна, та їх невістка Світлана, перечікували то під грушею, то під липою. Промокли й вирішили перечекати вуйка Василя. Не так через парасолі, як через новину, що до Василя приїхала сестра тета Настуня із Сибіру. Тету вони не знали, але кожна гріла думку, що тета голіруч не приїхала, бо її чоловік до пенсії працював на золотих приїсках, на копальнях. Немає її, дощ перестав і кудись пішла, розвів руками вуйко Василь. Пішли додому незадоволені. Наступної неділі знову повернули до нього і знову тету не застали. Надія, проворніша між ними, прибігла ввечері. Є тета? Є, спить уже. А не питали, де була? У бібліотеці. Де? То та Аня в бібліотеці також ваша фамілія. Чого тета до неї йшла? Ні, але як один раз тета зайшла у бібліотеку, то вже магнітом її туди тягне. У вівторок свято, але казала, що знову піде, бо я маю лише кобзар вдома і Біблію. В церкві тету вже пильнували всі троє, але вона, перезнайомившись з ними, вибачилася і знову повернула в бібліотеку. Світлана була наймолодша, найрозсудливіша, наздогнала тету, взяла під руку і пішла разом з нею. Вперше переступила поріг і була приємно вражена чистотою. А хто вас прибирає? Спитала завідувачку Аню. Я сама.
І вазони Світлані дуже сподобались. Треба буде вкрасти зо дві щепки, бо вдома таких немає, подумала і почала розглядати книжкові виставки. Тета розмовляла з Анею, як із рідною. Розповідала, що підлітком була вислана в Сибір за старших братів, які були в УПА. Там зустріла українця, одружились. Діти їхні розмовляють українською, але книжок українських там нема, а онуки вже студенти. Тета Настя сіла і почала записувати щось до свого зошита, а Світлана розглядала журнали й папки всякі. Машинально відкрила одну з них і почала читати перші симптоми наркоманії. Перечитала зо два рази і аж за голову взялася. Все сходиться. Взимку вона з чоловіком були на Вінниччині на весіллі, ночували у брата. Світлана вранці допомагала прибирати в квартирі. Біля відра з сміттям помітила якийсь слоїчок і шприци хотіла викинути, але братів син Юрко вихопив в неї все з рук, сказав, що то ліки від бліх, дістав для собаки від свого товариша, сказав, щоб не брала до рук, дуже почервонів і кудись побіг. З дому зник до вечора, а через весільні клопоти про це ніхто, на це ніхто не звернув увагу. Тета розказувала Світлані історію села, показувала різні цікаві вирізки старих журналів, газетів, багато альбомів, але Світлана, слухаючи на піввуха, виписала собі все про наркоманію, поспішила додому, взяла гроші на квиток, поїхала до брата. Повернулася через тиждень, тети Наськи вже не застала. Надя розказала, що тета подарувала Ганні золотий ланцюжок із хрестиком, а малій Мар'янці золоті сережки. А ти свої сережки втратила, комусь подарували, бо десь ти пропала, пожаліла подругу. Але Світлану це не засмутило, вона думала про інше. Треба всіх записати до бібліотеки. Настуня лише на місяць приїхала і відразу знайшла справжню скарбницю. А ми отак байдуже в неділю з церкви проходимо ми.
У дві тисячі дванадцятому році Галині Петрівні виповнилося шістдесят років. З цієї нагоди відбувся цикл творчих зустрічей з ювіляркою, зокрема у Прикарпатському літературному музеї, де її вітали відомі письменники України. Не менш емоційним, зворушливим став ювілейний творчий вечір Галини Христан у Надвірнянській міській бібліотеці для юнацтва за участю колег-бібліотекарів району, літстудійців Бистріні і багатьох шанувальників її таланту. Заступник начальника відділу культури і туризму районної державної адміністрації Ольга Багрійчук вручила ювілярці грамоту районної державної адміністрації і районної ради. Знавець і поціновувач творчості Галини Христан Нестор Чир влучно назвав її народною письменницею, бо живе вона повсякденним життям народу і творить для нього, для нас усіх.
Галина Петрівна всебічно обдарована людина. Крім літературної діяльності, займається пошуковою роботою. Спільно зі своєю колегою Ганною Федорчук зібрала чималу кількість старовинних вишиваних рушників, облаштувала у бібліотеці міні-музей «Бабусина скарбниця». Наша краянка Галина Христан дуже любить природу. Навіть якщо нема грибів, вона збирає природні матеріали і готує експонати для виставки. Із сухих рослин створює картини. А ще вона відома в селі як весільний староста. Разом з директором Саджавського будинку культури Уляною Грицюк виконує цю роль впродовж багатьох років у найщасливіші моменти життя своїх земляків. Колектив Надвірнянської центральної бібліотечної системи гордий з того, що серед колег є така талановита людина.